Радість Христового Воскресіння дарує сили перемагати в собі зло та долати гординю. В Україні близько ста тисяч людей без певного місця проживання. Звичні теплі сімейні свята у них зовсім інші. Великодній обід – це сімейне свято для родини великої як світ. Цього року радість Пасхи змогли відчути і найбільш нужденні мешканці міста Житомира – безхатченки і діти вулиці, самотні літні люди, діти із кризових сімей та бідні сім'ї. Організатором свята для безпритульних став священик Римо-католицької церкви отець В'ячеслав Гриневич, який розповів, що святкові великодні столи накрили завдяки доброчинцям та милосердним людям. Депутат міської ради Неля Ковалюк, яка вже декілька років поспіль долучається до акції, розповідає, що такі заходи допомагають людям, про яких, здається, усі забули. Не тільки відчути радісне свято Воскресіння, а й зрозуміти, що вони не самотні, що є ті, кому вони не байдужі, змогли нужденні завдяки миротворцям.
Це захід, я вже не пам'ятаю, вже ми робимо декілька разів. І сюди дійсно приходять ті люди, які бажають спілкуватися, яким потрібно поділитися і вміти поділитися один з одним куском хліба, що наразі є актуально для нашої країни. І нести один одному мир, добро. Отець В'ячеслав – це молодий священник, який хоче працювати з громадою міста Житомира, Житомирської області. Тому саме в таких справах потрібно підтримувати таких молодих дарувань.
Їхні помешкання відрізняються від наших квартир та затишних будинків. Своїм домом вони називають підвали, каналізаційні люки, під'їзди, літні намети. Але вони так само, як і всі ми, потребують любові, слів підтримки та найнеобхідніших засобів для існування. З різних причин їхні життєві обставини склалися так, що часто їм доводиться не жити, а виживати, докладаючи неабияких зусиль для того, щоб усміхнутися. Нужденних зібрали за великим великоднім обідом, щоб звістити про свято Христового Воскресіння та розділити трапезу, звіщаючи «Христос Воскрес!». Яна Черпицька, Дмитро Голумбевський, телеканал ес ка.